Так, всіх вітаю. Приїхали ми на нашу діляночку. Вирішили почати орати, але погода внесла свої корективи. Так, ось таке вже зробило буквально за 10 хвилин, поки туди назад з'їздив. Почав накрапати дощик і тут ще не притерлася нова поличка наша. Так, ну взагалі сиро. Сиро. Напевне, будемо чекати ми, так як і минулого року, або поки підтряхне, або поки вдарять морози. Так, по кукурузки картинка, звісно, не дуже приорює гарно, але судячи з того, що тут стоїть палка в пояс, то я думаю, що фон буде непоганий. Культиватор розтягне, розрівняє. По пшеничці, де була пшеничка, взагалі чудово. Чудово зараз оре, але погода. Погода. Дякувати, що йдуть дощі. Це все дрібниці, це все зробиться і пізніше. Орати нам аж он від отієї кукурузки, оце де пшениця, кукуруза і там частково по соняшнику. По сухому навіть не пробували, тому що по сухому є люди деякі, які виїжджали орати, та й ми там декілька ділянок виорали. Там грудка така, що можна було і трактор перевернути. Вирішили зачекати дощів. Вроді вчора світило сонечко, трішки підтряхло. Але сьогодні погода змінилася і плуг налаштували, туди назад пройшли. Потрібно було ще стати в борозну, щоб налаштувати його трішки в борозні, але не встигли. Не встигли так, щоб відбити загінку, йде досить гарно. Так, зараз поїдемо. Тут є така дорога, по якій майже ніхто не їздить, щоб не виїжджати на основну дорогу за такими лаптями. Трішки їх обіб'ємо і будемо їхати додому. На сьогодні напрацювалися. Хотілося б як можна більше зробити сьогодні, але не вдалося. Заправили повен бак, перевірили мастило, воду зранку, все. Навіть натяку не було на дощу. Навіть можете подивитися, небо таке, що, ну, я б не сказав, що сильно, сильно захмарило. Вчора зранку була така сама погода, розвиднилося до обіду. Так, хто там моє орав в таку погоду? Ну, ми в таку погоду не будемо рвати ні трактор, ні плуг, ні себе мучити. Так, дякую За перегляди, підписуйтесь, слідкуйте, будемо чекати, мабуть, більше всього, що морозів, тому що коли воно просохне, це вже нереально.